Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Я дякую всім, хто мене привітав різним способом. Хай вас люблячий Господь так сильно-сильно обнімає і бере під свою опіку, а Матька Божа хай веде вас до люблячого Господа.
Ми вам щиро дякуємо. За...
Будемо за вас молитися.
Щиро дякуємо за всі вітання різним способами, яких ви привітали мого сина Святославчика. Будемо пам'ятати вас в молитвах. Зараз ми від святої літургії йдемо, ми за вас молилися і різні намірення мали, молилися, і будемо продовжувати пам'ятати вас в молитвах. Дякую щиро. Віддаємо вас під опіку люблячого Господа. Нехай Він благословляє, обнімає своєю любов'ю, зішле на вас Святого Духа, а Матуся Небесна, нехай всім своєю материнською любов'ю благословляє вас. Віддаємо вас всіх під її омофор. Всім па-па, слава Ісусу Христу!
Слава навіки! Па-па!